Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
З нами на зв'язку Володимир В'ятрович, історик, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Слава Україні, шановний пане Володимире.
Героям слава.
Ну що, дякуємо вам за своєчасне, виважене і надзвичайно таке, знаєте, круте рішення відповідно вашого комітету. Так, зокрема, йдеться про так, підтримку в другому читанні і в цілому урядового законопроекту вісім три сім один. Зокрема, йдеться про заборону Російської православної церкви в Україні. Так, ну і на розсуд е- народних депутатів буде передаватися це все діло. Хотіли вас, відповідно, розпитати, чи були дебати якісь е- в вашому комітеті, і які перспективи і прогнози щодо голосування?
Е, дискусія дуже тривала, насправді, була в комітеті, вона тривала кілька місяців. Е, справа в тому, що з самого початку ми, здається, поставили собі правильне завдання. Е, в Верховній Раді було зареєстровано, якщо не помиляюсь, чотири законопроекти, які були присвячені якраз спробам припинити діяльність Р П Ц на території України. На жаль, в залі було розглянуто тільки один законопроект, урядовий законопроект, як на нашу думку, не найсильніший з цих законопроектів. Але добре, що ми вирішили на комітеті спробувати поєднати ці законопроекти вже між першим і другим читанням, імплементувавши в нього важливі норми з інших законів. Це зайняло трохи часу і, чесно кажучи, між членами комітету особливих дискусій не було. Ми досить швидко дійшли до консенсусу щодо базових речей, таких як, до прикладу, обов'язкового вказування про заборону Російської православної церкви як одного з інструментів російського імперіалізму, руського міра. Але натомість були досить жваві дискусії з Державним комітетом з етнополітики і свободи совісті. На диво, саме з ними довго доводилося сперечатися, наприклад, щодо тої самої заборони, потреби заборони Російської православної церкви. Аж до останнього дня, аж до останньої цієї наради, аж до вчорашнього засідання комітету, я так розумію, що нам не вдалося переконати колег з цієї інституції, яка би мала, власне, займатися питаннями, зокрема, релігії, захисту свободи релігії, але разом з тим і розуміти, яку загрозу представляє Російська православна церква в Україні, що це не має нічого спільного з релігією. Так от нам їх не вдалося переконати, але попри те комітет одноголосно підтримав, власне, цю цілу систему правок, які, мені здається, робить законопроект набагато більш дієвим.
Пане Володимире, хотіла би вас розпитати, власне, яка була реакція голови Державної служби з етнополітики та свободи совісті Віктора Єленського на цей законопроєкт? Чи були в нього якісь конкретні зауваження? Так і, і власне, я хотіла би зрозуміти, які будуть основні положення цього законопроєкту, тому що важливо розуміти, а що буде з майном, наприклад, тих церков, які зараз підпорядковуються російській церкві, ну і інші якісь юридичні моменти.
Угу.
Ну, по-перше, про е, пана Єленського. На жаль, я не можу сказати, що була активна участь його в розробці е, положень до другого читання. Е, тобто таке враження, що їх задовольняла абсолютно версія першого читання. Більш того, вони вважали, що будь-які наші спроби покращити цей законопроект е, нібито тільки шкодять цьому. Тому е, майже до останнього дня не було ніяких зауважень, а в останній день вийшли якісь досить дивні зауваження, які, зокрема, і передбачали виключення дуже важливих, на нашу думку, норм про заборону ер пе це. Тому тут, на жаль, можна сказати, що е, Державна служба політики свободи совісті не було. Що стосується положень, базових положень цього законопроекту. Перше, треба, як я і сказав, одна з ключових – це заборона Російської православної церкви в Україні, як одного з інструментів руського міра. Друге, дуже важливе, це припинення діяльності тих релігійних організацій, які афілійовані з релігійними організаціями в державі-агресорі, тобто Російській Федерації. І, власне, тут ДЕС має укласти, провести дослідження, які з організацій, які діють на території України, є афілійовані з якимись релігійними організаціями в Росії. Очевидно, мова йде, зокрема, про так звану Українську православну церкву Московського патріархату, яка насправді є лише філією Російської православної церкви. Після цього е, має бути зроблений припис з боку ДЕС, який в разі невиконання призводить до того, що е, фактично припиняється діяльність цієї релігійної організації. Що стосується майна, ті релігійні організації, які мають свої релігійні центри в державі-агресорі, тобто в Росії, не можуть використовувати в Україні ані державного, ані комунального майна. Ще важливе положення – це положення, які передбачають полегшений перехід з е, таких релігійних організацій до інших релігійних організацій, зокрема до Православної церкви України. Тут ми імплементували положення іншого законопроекту нашої колеги Констанкевич, яка полегшує цей шлях, тому що, на жаль, було багато бюрократичних перешкод, і такі, до прикладу, як необхідність е, пред'явити статут релігійної організації, е, зважаючи на те, що е, часто цей, перепрошую,
Угу.
Так, ми чуємо Володимира В'ятровича. Єдине, що перестали його бачити.
Зважаючи, зважаючи на те, що часто, власне, ці керівники Російської православної церкви, місцеві священники, попи приховували ці статути, це, на жаль, призводило до того, що такий перехід було, було фактично унеможливлено.
Так.
Зараз фактично немає потреби вимагати ці статутні документи. Ще важливе положення стосується того, що священники таких релігійних організацій не можуть бути капеланами в Збройних силах України. Це, це положення дуже давно було колись зареєстровано, зокрема мною, як окремий законопроект, але, бачите, політична ситуація дозріла тільки тепер до того, що ми не маємо показати російських агентів в рясах в українській війську.
Дивіться, пане Володимире, а от загалом є розуміння в членів комітету, от як стратегічно і що стратегічно робити от після заборони православної церкви, пов'язаної з Москвою? От, ну, ми розуміємо, там є дуже багато священників, так, я не знаю, ну, вони ж не можуть приблудами, розумієте, ходити чи там самосвятствувати в тих чи інших якихось, я не знаю, криївках, так, тобто це треба якось паралельно щось з ними робити. І це стосується також мільйонів, не побоюся цього слова, вірних церкви, яка була впродовж століть пов'язана з Москвою. Оце от питання треба вирішувати в комплексі, і тут треба інтенсифікувати роботу з Православною церквою України, не знаю, з Греко-католицькою церквою України, тому що, ну, це історія серйозна, і вона, ну, одне тяне за собою друге.
Абсолютно з вами згоден. Я думаю, що тут якраз українські церкви, як Православна церква України, так і Українська греко-католицька церква, як традиційні українські церкви, мали би дуже активно включитися в цей процес для того, щоб дати цим вірним колись Російської православної церкви знайти іншу церкву, де би вони могли реалізувати себе як українські віруючі. Я знаю, що величезна частина цих вірних залишалася по інерції просто в цій структурі, і проблема насправді була не стільки в вірних Російської православної церкви, як все-таки в її ієрархії, в її структурі, в священниках, які мали безпосередній зв'язок з Москвою, часом навіть виконували якісь доручення Москви, в тому числі і спрямовані на підрив української обороноздатності. Це далеко, це стосується далеко не всіх вірних цієї церкви, тому я переконаний, що значна частина з них абсолютно добровільно зроблять вибір на користь українських церков. Інші, ті, які вважатимуть важливішим вірність Москви, Москві, ніж Христові, очевидно, що цілком можливо, що, що, що будуть зберігати якісь свої спроби організа... псевдоорганізаційні, але дуже добре, що в них не буде можливості працювати легально, не буде можливості використовувати державного чи комунального майна, чи, чи розраховувати на якусь іншу підтримку з боку української держави.
Пане Володимире, ще хотіла би вас розпитати про те, коли цей законопроєкт може потрапити на розгляд парламенту, тому що цей тиждень парламентський зірвався. І, власне, хотіли би зрозуміти, які перспективи розгляду цього законопроєкту в найближчій перспективі і чи будуть голоси для того, аби його ухвалити в другому читанні.
От насправді найбільшою проблемою з цим законопроектом є те, щоб він потрапив на порядок денний, тому що абсолютно незрозуміла є причина відміни е, цього тижневих засідань. Я жодних якихось аргументованих пояснень так і не почув. Е, і є побоювання, що такий неприємний прецедент, коли просто скасовуються засідання, які мають відбуватися, між іншим, в порядку денному е, цей релігійний закон про релігійні організації вже був на цей тиждень. Так от, боюся, що якщо буде далі така от ситуація, то ну, важко передбачити, коли він потрапить в зал. Чи в зал, в залі є можливість отримати підтримку більшості? Я думаю, що є, тому що якраз мені здається, що те, що сталося з ухваленням цього закону в першому читанні, показало, що ну, насправді якісь очікування, чутки щодо е, потужності цього російського православного лобі в парламенті дещо перебільшені, е, з великою, значною перевагою двісті сорок вісім голосів, якщо не помиляюсь, було ухвалено законопроект в першому читанні. Тому е, я думаю, що всі можливості після того, коли законопроект буде з'явиться в залі, що він, він таки буде ухвалений, і всі можливості такі є.
Пане Володимире, ну і хотіли би вас розпитати про ваше бачення того, як має відбуватися відновлення знищеного російськими ракетами музею Героя України Шухевича у Білогорщі. Так, розуміємо, що зараз ну, між собою конкурують немовби дві концепції. Одна концепція – це відбудова, так, і створення фактично такого самого спроєктованого будинку, так, який би просто називався відновлений будинок садиба, так, де прийняв свій останній бій Роман Шухевич. Так, друга версія – це створення більшого меморіального комплексу на цьому місці, який би містив в собі якісь там додаткові опції.
Я думаю, що якщо є велика амбіція, бажання і ресурс говорити про щось більше, то це можна мати на увазі, але в будь-якому випадку пунктом першим має бути саме відбудова, тому що ми прекрасно розуміємо, що найважливішим експонатом в цьому музеї був саме будинок, тобто це будинок, в якому загинув, в якому дав свій останній бій Роман Шухевич. Тому мені здається, що тут є абсолютно недоречними якісь політичні дискусії. Львівська міська влада мала би користатися будь-яким ресурсом від тих людей, які готові надати допомогу, більше закликати, ще долучатися до цієї допомоги.
І оце е, заяви міської влади, бажання якось не скористатися допомогою фонду Порошенка, ну вони просто, як на мене, скандалі, тому що е, насправді могли б вже початися якісь якісні роботи по відновленню. Якщо в пана Садового є амбіція зробити щось більше, будь ласка, хай ще додатково довкола, біля добудовують якусь, якісь додаткові інфраструктурні об'єкти. Натомість тут надзвичайно важливо відновити саме той будинок в такому вигляді, якому він був в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли там загинув Роман Шухевич.
Так, пане Володимире, і ще хотіла би наостанок поговорити про Почаївську лавру, тому що в контексті цього законопроєкту про заборону російських, власне, релігійних організацій, які мають зв'язок з Росією, в нас є, так, ми знаємо, доля з Києво-Печерською лаврою вже так чи інакше вирішена, а от Почаївська лавра, вона ще в якомусь такому підвішеному стані, якщо можна буквально дуже коротко. Що може бути?
Та, на жаль, на жаль, не вирішена і Печерська лавра, тому що навіть сьомого січня на Московське Різдво там відбувалося богослуження за участю Онуфрія. Що стосується чи Почаївської, чи Печерської лаври, то аналогічно з, на, якщо після ухвалення цього закону е, держава розірве будь-які стосунки оренди з релігійною організацією, якщо це буде релігійна організація, яка має зв'язки з, з центром в Росії. Тобто, якщо це Українська православна церква так званого Московського патріархату, то очевидно, що вона не зможе використовувати цього.
Дякуємо вам. Володимир В'ятрович, історик, народний депутат України і член Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, був в нашому етері. Говорили про законопроєкт щодо заборони релігійних організацій, пов'язаних з Московським патріархатом, тобто з російською церквою і з Москвою.